Цієї ночі, 7 березня, російські війська завдали масового удару по Україні, атакувавши кілька регіонів. Під ударом опинилася Дніпропетровщина. Ворог атакував Покровську громаду в Нікопольському районі артилерією та дронами «Камікадзе». Постраждалих немає. ППО знищило 17 ворожих цілей. Про це повідомив начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. На Полтавщині у Миргородському районі уламки ворожих цілей впали на приватний будинок. Як повідомляє Полтавський ОВА, постраждало двоє людей, серед них дитина. Також пошкоджено два будинки та газопровід. На Харківщині росіяни вдарили по цивільному підприємству. Про це повідомляє голова ОДА Олег Синєгубов. Зазначає, пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури. Триває відновлення теплопостачання у 8 багатоповерхівках. В результаті обстрілу виникло загорання 5 автомобілів та 10 гаражів, а також спалахнула квартира в багатоквартирному будинку. Пошкоджено понад 30 будинків приватного сектору. Постраждали 7 людей, двоє з них госпіталізовані. На Тернопільщині РФ завдали удару по критичному промисловому об'єкту. Є влучання, що може спричинити проблему з газопостачанням. Сили ППО збили одну ракету. Як повідомив міський голова Сергій Надал, жертв немає. На Івано-Франківщині вночі в області пролунали вибухи через роботу ППО. Про це повідомив міський голова Івано-Франківська і зазначив, що руйнувань і постраждалих немає. На Одещині масова дронова атака спричинила пожежу у передмісті Одеси. За словами голови ОВА Олега Кіпера, пошкоджено 3 приватні будинки. Інформацію про постраждалих уточнюють. Польща вкотре піднімала свою авіацію через масову атаку Росії. Внаслідок ракетно-дронового обстрілу пошкоджено енергетичну та газову інфраструктуру в різних регіонах України. Рятувальники та енергетики працюють над ліквідацією наслідків, вживання всіх необхідних заходів для стабілізації енергопостачання та газопостачання.